Частково або повністю зруйновано 22 житлові будинки, снаряд на спортивному майданчику. Наслідки обстрілів Донеччини за добу. Під вогнем російської армії Авдіївка, Красногорівка, Дружківка, Первомайське, Єлизаветівка, Лиман, Бахмут. Поранені 3 людини. Загиблих немає, повідомив начальник обласної військової адміністрації Павло Кириленко.
Не припиняє ведення наступальних дій на Бахмутському та Авдіївському напрямках. За добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Яковлівка, Бахмут, Бахмутське, Олександропіль, Кам'янка, Авдіївка, Первомайське, Красногорівка, Мар'їнка, Новомихайлівка Донецької області.
Жителі Бахмута під звуки вибухів російських снарядів отримують гуманітарну допомогу. Цього разу волонтери привезли хліб.
У нас вообще есть нечего. Иной раз у солдат просим, иной раз дадут, а иной раз не дают. Свет давно у нас уже нету, ни воды нету. Ну, выживаем.
Обстріли тут не припиняються ні вдень, ні вночі.
Хлеба хватит всем, не переживай.
Стріляє армія РФ по всіх районах міста.
Отсюда пуляют, вот отсюда, и отсюда пуляют. А я живу на этой самом подвале, ховаюсь.
Мені 78 лет. У мене паралізований муж вдома. Якщо я вийшла сюди, то я візьму сусідям і візьму собі на неделю. На неделю, потому що вот так, як я сейчас лізу через вот этот мост, я не можу час.
У Бахмуті залишається близько 10 тисяч жителів, до війни – 73 тисячі. Анастасія Галасюк, новини на Суспільному Донбас.